Вітаю! Підійшла черга до розгляду такого сорту, як Феркоріль Корабель. Ось він має такі чудові круглі крупні горіхи. Значить, зараз я зважу 100 горіхів даного сорту, дізнаюсь загальну масу, потім переб'ю і вирахую процентне співвідношення ядра до скорлупи. Ваги показують 401 грам. Ось так. Значить, перебив я горішки сорту Феркоріль Корабель. Ось така скорлупа. Покажу ближче. Горіх доволі таки тонкокорий. І ось таке ядро. Ядро просто на дуже високому рівні. Просто супер. І тут, я так скажу, в мене емоції зашкалюють. Коли я перебивав, коли я побачив загальну картину цих ядер, я ж кажу, емоції зашкалюють. Але, ну, звісно, я не буду там їх передавати на камеру. Но я цим сортом дуже-дуже задоволений, я скажу так. Не просто задоволений, а дуже задоволений. Так, значить, важимо окремо скорлупу. 206 грам скорлупа. І важимо ядра. 195 грам. Ось так. Ось так. Значить, я підрахував, вихід ядра становить 48%. Показник дуже хороший. Ну, тут просто я ж кажу, я цим сортом дуже-дуже задоволений. Помімо того, що гарний вихід ядра, самі ядра мають дуже привабливий вигляд. Ну, ось. Тобто вони мають правильну форму, гарний колір товарний. Якщо брати по якимось із'яном, то ось один горішок був поділений на дві частинки. Ось так це таке я знайшов. Ну, в принципі, все. Не було ні одного зморшкуватого, якогось темного. То есть, і це не тільки тут. Я до цього перебивав ще. Ось теж. Тут така сама картина. Не було ні одного спорщеного горіха. Ну, ось так. Значить, зараз я вже все висиплю в одну миску і покажу загальну картину. Як виглядають плоди, тобі ж не плоди, а ядра даного сорту поближче. Ну, я ще раз зазначаю, дуже на високому рівні ядра даного сорту. <clears throat> Воно й не дивно, тому що даний сорт є одним із самих основних сортів в насадженнях у Франції. Це Феркоріль Корабель, потім Еніс і Феріаль. Є ще там такий теж сорт. Поки що в мене немає його в колекції, але я думаю, що це питання часу. Ну, Феркоріль Корабель там теж на ролях. Ось так. Тобто це один із основних сортів у їхніх насадженнях. Пізніше я ще розгляну Еніс, я в тому році робив уже відеоогляд. Ну, розгляну його ще раз. Теж зроблю замір виходу ядра в процентному співвідношенні. Ну, ось так. Я і раніше знав, що це дуже гарний сорт, він у мене вже давненько, але так сталося, що немає посадкового матеріалу. Тобто маю лише одне дерево, яке не дає порослі. І тільки в цьому році я із жировиків планую отримати хоч трохи посадкового матеріалу. Я трохи пізніше у відео покажу, що себе представляє дане дерево і яку я приспособу зробив, щоб отримати хоч трохи посадкового матеріалу. Ось так. Тому я його і не презентував, тому що знаю, що люди зверталися б за посадковим матеріалом, а запропонувати нема що. Ось так. Ну, я ж кажу, сорт дуже-дуже на серйозних позиціях.
Пізніше зроблю відео по самому дереву, ну і вже разом все викладу на канал. Наразі все. Так, обіцяв я показати дерево Феркоріль Корабель. Ось воно. Воно лише в одному екземплярі в мене. Було пересаджене чотирьохрічним 3 роки назад, тобі ж йому зараз 7 років. Звісно, так як воно вже було доволі таки доросле, приймалось воно, ну так собі, з натяжкою, але після гарного поливу все ж таки воно прийнялось. І в той же рік, до речі, я не обривав врожай, в той же рік воно дало після пересадки врожай, ну, напевно, грам 300 горіхів точно дало. Тобто воно було обліплене горіхами. Ось так. На наступний рік після цього воно відпочивало, укорінялося, хоча теж дало трошки горіхів. І в тому році воно вже дало нормальний врожай. В цьому році теж чекаю від нього врожай. Але так як даний сорт дуже пізній, тобі ж він не один із самих пізніх сортів, які є, а він самий пізній. Розумієте, да? Самий пізній сорт. То ось так наразі виглядають плоди. Ось, будь ласка. Тобі ж таке враження, наче він тільки запилився. Розумієте, да? Дивіться, тобі ж воно ще тільки-тільки починає розвиватись. Ну, це ж такий сорт, але я ж вам показував, які горіхи, і можете бути впевнені, він ще своє набере. Тобі ж він набере і об'єм, і масу. Ну, ось такі особливості, я ж кажу. Просто сорт самий пізній і, відповідно, він себе ось так поводить. Якщо порівняти, наприклад, із Футкурамі, який вже набрав, ну, майже 100% об'єму, то ось, будь ласка, подивіться, як виглядає Феркоріль Корабель станом на 18 червня. Бачите, да? Ну, таке враження, наче тільки запилилось. І він доволі таки врожайний, цей сорт. Ну, не доволі таки, а він добре врожайний. Я покажу це вже восени. Коротка плюска, самі горіхи облітають. Ну, я ж кажу, зараз нема сенсу ходити і там шукати ці горішки. Це так, де я побачив, наприклад, то ось можу показати. Ну, ось теж. Ну, ось.
Зараз, зараз, зараз. Ось так. Значить, порослі він не давав, я вже про це говорив. І лише там кинув 4 чи 5 жировиків. І ось я їх нагнув, збив таку конструкцію незамисловату і надіюсь отримати з нього хоч якийсь посадковий матеріал. Ну, я думаю, не хоч якийсь, а буду намагатись виростити гарний. Хочу розмножити собі цей сорт. Маю намір посадити по максимуму, так як, ще раз кажу, сорт дуже і дуже має гарні позиції. Я вже показував горіхи, показував ядра. Ось так. Зараз ще обійду з цієї сторони. В свій час, коли я його придбав, то чомусь я взяв лише пару саджанців просто для колекції і залишився один. Якби я знав, що це за сорт, я б його взяв як мінімум з десяток. Ну, не так сталося, як гадалося, як говориться, тому маю те, що маю. Ну, в цьому році, я ж кажу, я візьму трохи посадкового матеріалу і розмножу його. <clears throat> Ще ось теж він попускав гарні пагони. Попробую зробити окуліровку літом в серпні і привити. Ну, тобто окулірувати на ведмежу ліщину. Ось такі справи. Ось теж гарний пагін молодий, але вже не було куди його пригибати, так як, ну, місця тут нема, тут ось рядок іде з саджанцями, вже не було йому місця. Що я ще хочу сказати по сортах. Чому слід звертати увагу на сорта, які мають вже бренд, тобі ж вже впізнаваний на світовому ринку? Та тому, що їх буде набагато легше реалізувати. І це не якась темна конячка, яка невідомо як сприйметься скупщиками горіхів. І невідомо ще, який там вихід ядра, невідомо, яка усушка. Ну, взагалі там по багатьом показникам, так як зараз на ринку саджанців з'явилося багато різноманітних сортів крупноплідних, які, ну, поки що під питанням, да, тобі ж бренд їхній невідомий, назви теж невідомі, вони є, ну це все цікаво, і мені теж, але якщо брати серйозний підхід до посадки серйозного саду, то я рекомендую брати перевірені сорта, перевірені вже роками. І бажано брендований. Тобі ж, я вже говорив, це Джеферсон, якщо із крупноплідних. Ну і ось Феркоріль Корабель теж. Ще Еніс теж, це теж сорт, який є в багатьох регіонах в насадженнях саду і який користується попитом на ринку. Ось так, ось такий підсумок я зробив по крупноплідним сортам. Тому я ще раз кажу, хто підходить серйозно до посадки саду, то той має брати до уваги бренд ну, сорту, да, тобто впізнаваність сорту. Сорт має бути впізнаваний, і тоді його буде легше реалізувати на світовому ринку. Ще хочу додати по врожайності даного сорту. Сьогодні важив ядра. Там вийшло 540 грам самих ядер. Значить, можна, ну, самі горіхи я не важив з даного дерева цілковито. Ну, можу предположити, що кіло 100 ось такий врожай з даного дерева. Воно невисоке, невелике, я ж кажу, воно було пересаджене, восстанавлювалося. І, ну, висота його десь, зараз я скажу, десь 2,30, да, 2,30, 2,40. Ну, ширина десь 1,5 метри. Тобі ж дерево невелике. І тим паче воно дало більше кілограма горіхів. Ось так, вважаю, це гарний показник. Я ж кажу, воно росло в таких собі умовах до 4 років. Потім я його пересадив на постійне місце. Ну, відповідно, дерево втратило трошки Свій потенціал в плані росту. Трохи його ріст пригальмувався, тому звучить відповідно 7 років, але ну, по факту, це я ж кажу, це невелике дерево. Якби його посадити нормальним саджанцем дворічним на постійне місце відразу і там через 7 років відзняти, то це зовсім було б друге дерево. Це було б тут не 2, 2 там 30-40 сантиметрів, а як мінімум трьохметрове у висоту, ну і вже в об'ємі десь 2,5, мається на увазі ширина. Ну, відповідно, і врожай був би набагато кращий. Ось так. Ну, я дивлюся по ньому, що це дерево доволі таки високоросле має бути. Я думаю, тут метрів 5 для нього це норма. Ну і плюс ширина крони теж, напевно, метрів 5 буде як мінімум. В дорослого дерева мається на увазі. Ну, але це лише мої предположення, тому все треба буде перевірити вже по факту. Наразі це все. Всім гарних врожаїв.